чотирнадцяте квітня сімнадцятого року поблизу села Райозера знаходиться свиноферма фермерського господарства «Еліта». Під час прогулянки був знайдений несанкціонований скотомогильник, куди з даного підприємства вивозяться тушки загиблих тварин. І зазніми, будь ласка. Варто відмітити, що кругом цієї ями хаотично розкидані, розкидані рештки тушок свиней, кістки. Ось. Яскраво. Що свідчить про те, що протягом тривалого часу не дотримуються норми захоронення тварин у зв'язку з спалахом епідемії африканської чуми на території Полтавської області становить загрозу для місцевих жителів Оржицького району і Лубенського району для поширення цього захворювання. І там ще кістки знімеш. Місцевість чималенька, тобто ще можуть бути такі захоронення на всій території.